Російський співак Філіп Кіркоров, який зараз всіляко замолює гріхи перед Кремлем, приїхав до окупантів у Горлівку. Він виступив перед медиками і пораненими, які до цього були на фронті і винищували українських військових. Цинічний путініст не тільки підтримав окупантів, а й заспівав їм пісню відомої української співачки Ірини Білик під назвою «Снег».
Не переживай, у меня есть моя страна, моя родина. Уезжать я никуда не собираюсь. Я живу здесь, жил и буду жить. У меня здесь дом, у меня здесь дети, у меня Петрос, папа мой. Поэтому для меня очень важно ощущение вот этого тыла, которое даете вы нам, вы, возможности в том, что у нас все будет хорошо. А пока про любовь, пусть даже жестоко.
А я не знал, что любовь может быть жестокой, а сердце таким одиноким. Я не знал, я не знал.
Утім, не так сталося, як гадалось. Виступ Кіркорова в Горлівці навпаки викликав ще більше обурення. Ось так, до прикладу, відреагували в ДНР.
Мы, казаки Донецкой Народной Республики, выражаем свое негодование по поводу приезда к нам певца Филиппа Киркорова. В то время, когда наши бойцы на передовой борются с фашизмом и сатанизмом, этот певец участвует в различных сомнительных вечеринках. Мы требуем отмены концерта Филиппа Киркорова в Донецкой Народной Республике.
Та навіть головне пропагандистське видання РІА Новості не дуже вірить в каяття Кіркорова. Здається, російській естраді кінець. Навіть вихваляння Путіна не допоможе. До слова, Кіркоров таким чином намагається вимолити прощення у Путіна після голої вечірки Насті Івлєєвої, в якій він брав участь. Після цього артиста почали скасовувати. Його концерти були зірвані, а з фільмів його вирізали. Варто відзначити і те, що Кіркоров ще в перші дні повномасштабного російського вторгнення підтримав агресію Кремля. Для нього найголовніше в житті – криваві рублі.